Вітаю! Сьогодні з вами я, адвокатка Вікторія Співак, ведуча проєкту на Першому міському «Військове право». Питання звільнення з військової служби, лікування чи отримання відпустки, в тому числі сімейні обставини за наявності відповідних законних підстав, є наразі дуже актуальним, адже це стосується соціального і правового захисту військовослужбовців, що відповідно до вимог чинного законодавства не може бути обмежено ніким. Наразі, як показує практика, це питання ускладнюється неможливості зафіксувати факт звернення військовослужбовця із відповідним рапортом до командування військової частини, що обумовлено особливостями несення військової служби безпосередньо на лінії зіткнення із ворогом, тобто на нулі, у зв'язку з чим відповідні рапорти надсилаються через територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, якими були вказані військовослужбовці мобілізовані. Також на практиці направляються рапорти військовослужбовців через Міністерство оборони України. Проте, чи вірно це і чи зобов'язані ТЦК надсилати вказані рапорти до відповідних військових частин? Саме на це питання спробуємо сьогодні відповісти. Згідно пункту 1 статті 1 Закону України про військовий обов'язок і військову службу, захист вітчизни, незалежності та територіальної цілісності України є конституційним обов'язком громадян України. За частиною 3 вказаної статті військовий обов'язок включає підготовку громадян до військової служби, приписку до призовних дільниць, прийняття в добровільному порядку за контрактом та призов на військову службу, проходження військової служби, виконання військового обов'язку в запасі, проходження служби у військовому резерві, дотримання правил військового обліку. Відповідно до пункту 7 статті 1 вказаного закону, виконання військового обов'язку громадянами України забезпечують в тому числі районні, міські, територіальні центри комплектування, положення про які за пунктом 8 частиною 1 статті 1 Закону України про військовий обов'язок та військову службу затверджується Кабінетом міністрів України. Так, відповідно до частини 8 статті 1 Закону України про військовий обов'язок, військову службу, Кабінет міністрів України своєю постановою за номером 154 затвердив положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки. Територіальні центри комплектування в своїй діяльності керуються Конституцією та законами України, актами Президента України, постановою Верховної Ради України, актами Кабінету міністрів України, наказами та директивами Верховного Головнокомандуючого Збройних сил, Міноборони, міністра оборони, Головнокомандуюча Збройних сил, Генерального штабу Збройних сил, іншими нормативно-правовими актами та цим положенням відповідно. Покладення на ТЦК завдань, не передбачених законодавством, не допускається. Звертаю увагу, що територіальні центри комплектування мають саме забезпечувати виконання військового обов'язку громадянами України, тобто всіляко сприяти виконанню вказаного обов'язку відповідності та в порядку, передбаченого чинним законодавством, що, власне, і передбачено положенням номером 154. Так, зазначу, що територіальні центри комплектування є юридичними особами публічного права, мають самостійний баланс, рахунки в органах казначейства. Окрім виконання завдань з питань мобілізаційної підготовки та мобілізації за вказаним положенням, територіальні центри комплектування є органами військового управління, що забезпечують виконання законодавства з питань військової служби. У зв'язку із чим на ТЦК покладено завдання щодо забезпечення організації соціального і правового захисту військовослужбовців. Дане зазначено в пункті 8 положення за номером 154. Для чого територіальний центр комплектування надані повноваження взаємодіяти з місцевими адміністраціями, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування, а також з органами військового управління, з'єднаннями, військовими частинами, установами, організаціями, вищими військовими навчальними закладами та військовими навчальними підрозділами закладів вищої освіти Збройних сил та інших військових формувань. Держзв'язку, в тому числі правоохоронними та розвідувальними органами, державними органами спеціального призначення з правоохоронними функціями, громадськими об'єднаннями, організаціями. Повний перелік завдань, покладених на територіальний центр комплектування, визначено в пункті 8 положення про територіальні центри комплектування та соціальної підтримки, згідно з яким завданнями територіального центру комплектування відповідно до покладених обов'язків є виконання законодавства з питань військового обов'язку і військової служби, мобілізаційної підготовки та мобілізації, керівництво військовим обліком, в тому числі забезпечення та ведення єдиного державного реєстру призовників, військовозобов'язаних та резервістів, в тому числі це проведення заходів приписки громадян до призовних дільниць, призову громадян на військову службу. Проведення відбору кандидатів для прийняття на військову службу за контрактом, участь у відборі громадян для проходження служби в військовому резерві Збройних сил, підготовка та проведення в особливий період мобілізації людських і транспортних ресурсів, в тому числі це забезпечення організації соціального і правового захисту військовослужбовців, військовозобов'язаних і резервістів, призваних на навчальні та спеціальні збори до Збройних сил України. В тому числі звертаю увагу, що територіальні центри комплектування беруть участь у військово-патріотичному вихованні громадян, Здійснюють інші заходи з питань оборони відповідно до законодавства. Так, за пунктом 9 положення територіальні центри комплектування відповідно до покладених на них завдань беруть участь разом з відповідними органами управління у сфері освіти у повсякденному керівництві допризовною підготовкою. За сприяння місцевих держадміністрацій, виконавчих органів, місцевих рад виконують рішення призовних комісій про призов громадян на строкову військову службу. В тому числі взаємодіють з місцевими державними адміністраціями з питань залучення громадян на військову службу та проходження громадянами альтернативної невійськової служби. В тому числі територіальні центри комплектування відповідно до покладених на них завдань ведуть військовий облік призовників, військовозобов'язаних та резервістів, а також облік громадян України, які уклали контракт добровольця територіальної оборони, ветеранів війни та військової служби, та інших осіб, які мають право на пенсійне забезпечення відповідно до закону України про пенсійне забезпечення осіб, звільнених з військової служби та деяких інших осіб. Також територіальні центри комплектування оформлюють та видають військово-облікові документи призовникам, військовозобов'язаним та резервістам, забезпечують захист цілісності бази реєстру, його апаратного та програмного забезпечення, достовірності даних реєстру, захист від несанкціонованого доступу, незаконного використання, копіювання, спотворення, знищення даних реєстру, безпеку персональних даних відповідно до закону України про єдиний державний реєстр призовників, військовозобов'язаних та резервістів. В тому числі територіальні центри комплектування взаємодіють з місцевими адміністраціями, іншими державними органами, органами місцевого самоврядування з питань військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів. Також стосовно бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Проводять серед населення рекламно-агітаційну роботу із залучення на військову службу за контрактом, службу у військовому резерві, вступу до вищих військових навчальних закладів або військових навчальних підрозділів закладів вищої освіти. Проводять агітацію, відбір, вивчення, оформлення документів кандидатів на військову службу за контрактом, в тому числі осіб офіцерського складу та їх направлення до військових частин, навчальних військових частин центрів. В тому числі здійснюють заходи оповіщення та призову громадян, здійснюють заходи щодо виявлення та попереднього відбору кандидатів для направлення до вступу на навчання в вищий військовий навчальний заклад або військовий навчальний підрозділ закладу вищої освіти.
Надають командирам військових частин інформацію про військовозобов'язаних, які перебувають на військовому обліку з метою добору громадян для проходження служби в військовому резерві або військової служби за контрактом. Територіальні центри комплектування розробляють плани проведення мобілізації людських та транспортних ресурсів, удосконалюють систему оповіщення, збору та поставки зазначених мобілізаційних ресурсів на відповідні території, ведуть на відповідній території облік підприємств, які залучаються до виконання мобілізаційних завдань, а також облік людських та транспортних ресурсів, призначених для задоволення потреб оборони держави. Також здійснюють контроль за проведенням на підприємствах, у закладах освіти роботи з ведення військового обліку призовників, військовозобов'язаних та резервістів, бронювання військовозобов'язаних на період мобілізації та на воєнний час. Взаємодію з підприємствами Єдиної транспортної системи України під час її підготовки і функціонування в особливий період. В тому числі розглядають звернення військовослужбовців, працівників та членів їх сімей, а також громадян з питань, що належать до компетенції територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки. Ведуть прийом громадян, які звертаються із зазначених питань, видають необхідні довідки та інші документи. Крім того, територіальні центри комплектування звертаються в установленому законом порядку до органів Національної поліції щодо доставлення до територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки осіб, які вчинили адміністративні правопорушення, передбачені статтями 210, 210 прим. Кодексу України про адміністративні правопорушення. Вони також розглядають справи про адміністративні правопорушення та накладають адміністративні стягнення відповідно до Кодексу України про адміністративні правопорушення, забезпечують підготовку та подання документів, необхідних для призначення органами Пенсійного фонду України пенсії особам, звільненим з військової служби, виплати компенсаційних сум військовослужбовцям Збройних сил України, які стали особами з інвалідністю, членам сімей військовослужбовців, які загинули під час виконання обов'язків військової служби тощо. Детальніше про що дивіться в наступних випусках. Дякую за увагу. Бережіть себе.